Пора саджати часничок. І сьогодні я буду готувати до посадки свій часничок Рокамболь. Цього року він дав доволі гарний врожай. Зараз ділитиму на зубчики і буду саджати. Одразу підготувала фосфорно-калійні добрива та буду ще сипати в луночки попіл. На головках часнику Рокамболь наростають ось такі дітки. Ось тут у мене залишилось, маю змогу показати. Ось вона. Їх доволі багатенько, цих діток, але в них дуже тверда оболонка. Ось дітки з мого часничку, я їх визбирала. Що з них виходить? Ось така однозубка, яку можна вже садити, і з неї потім повноцінна головка виростає. На своєму досвіді хочу сказати, що на зиму діток садити не варто. У них і так маленька схожість, десь шістдесят, навіть п'ятдесят відсотків. А якщо садити їх на зиму, вони, буває, не виживають. Так що я своїх діток буду висаджувати весною. Тоді і розкажу, і покажу, як я це роблю. Саджаю цей часник, бо люблю його використовувати як в закатках. Наприклад, я закриваю багато соусів, такі як сацебелі, кетчуп, аджика. Ну, він мені просто супер помічник в таких закатках. Плюс він дуже смачний при запіканні і маринований він дуже добрий. Їсти я його, скажу чесно, не люблю сирим, так як звичайний ярий чи зимовий часник ми беремо, їмо шматочок чорного хліба, сальця та часничок. В котлети він теж бомбезний, м'ясні страви. Тут погляди розходяться. Одні говорять, що це ну прям не потріб, і я його не саджаю. А кума моя, наприклад, говорить, а я саджу, мені він не подобається, але я саджаю його тільки для того, щоб бісити сусідів, бо він дуже гарний.
А я користуюсь ним також і весною, це перша зелень, яка сходить, вже є, якою можна посмакувати, зробити салатик чи додати в перші страви. У кожного з людей своя думка, яка має право жити, хоч хтось саджає, хтось ні, комусь подобається. Я ж кажу, мені подобається. Я дуже ним задоволена. Все підготувала. І так, канавки я роблю глибоченькі, сантиметрів десять. Самі розумієте, що такі зубки треба гарно сховати, щоб вони не повилазили наверх і не померзли. В кожен рядок буду сіяти, ніби так, знаєте, посолити фосфорно-калійні добрива та попілець. Все, пробила ось такі канавки, глаз алмаз, геть і без мотузочка. Зараз покажу глибину. Ось, бачите, по висоті глибоченькі. Тепер просію ось так фосфорно-калійними потрошки і попелом. І буду висаджувати свої зубчики. Ось так, бачите, по висоті видно, тінь падає. Ось так. Все, часничок посаджений. Ось так один між одним сантиметрів вісімнадцять-двадцять я роблю, бо він великий, щоб йому було куди розростатися. І загортаємо. Загортаю по старінки о, ногами. Чекаємо на гарний врожай. І всім гарного дня і мирного неба.